У Білоцерківській громаді військовозобов'язані, призовники та резервісти мають можливість оновити свої дані з допомогою працівників ЦНАПу. Що потрібно з собою мати та куди звертатися?
Людина приходить з паспортом і кодом і обов'язково телефон. Оновлення персональних даних здійснюється шляхом подачі заяви заявниками, в яких вони указують фактичні свої дані по проживанню, це обов'язково, іменно фактичні, номери зв'язку, якщо є електронна почта, і інші персональні дані. Шляхом подачі заяви вони отримують послугу, це витяг. Рекомендують при отриманні цього витяга мати його з собою. Да, були якісь труднощі, так як, мабуть, вся Україна увійшла на цей портал, були затримки. За вчорашній день ми можемо сказати, і за сьогодні ранок, що всі, хто з'являється і хто заявляє про уточнення персональних даних, ми приймаємо.
У нас 13 віддалених робочих місць в Білоцерківській територіальній громаді. Це як і сільські населені пункти, 8 їх всього, і ще 5 точок по місту. Черг немає, як ви бачите. Тобто люди приходять в спокійному режимі, звертаються, оновлюють дані. Буває, задають питання щодо вклеювання QR-кодів. Там. Це все повноваження ТЦК. Тобто у нас нічого не вклеюється, нічого не робиться. Якщо в кого є відсрочки, там, це все, ці питання вирішує тільки виключно ТЦК.
Оці всі нюанси, да.
Адміністратори ЦНАПу нашої громади надають цю послугу з 18 травня. Адреси та графік прийому громадян вже розміщено на сайті міської ради.
Якщо брати по нашій громаді, у нас призовників і військовозобов'язаних десь приблизно 55 тисяч. На вчорашній день було прийнято 110.
До мене звернулося 18 чоловік для оформлення даних. За результатами перевірки оформлюється витяг про актуалізацію даних, який завіряється печаттю, підпису, видається людині на руки.
Нагадуємо, військовозобов'язані призовники та резервісти віком від 18 до 60 років повинні оновити свої облікові дані протягом 60 днів. Згідно нового закону, уточнювати військово-облікові дані можна у ЦНАПах, ТЦК чи електронному кабінеті призовника.